Повномасштабна війна змусила багатьох активно долучатися до збору коштів на потреби З С У.
То чи потрібно донатити, чи все ж таки це обов'язок держави, та скільки лучани уділяють коштів на допомогу армії?
Спеціально для порталу Нівроку працювали журналісти Федорчук Анна
та Ковальчук Богдана.
Я вважаю, що донатити все одно потрібно. Це в першу чергу, звісно, обов'язок держави, але донатити треба, тому що навіть та ж сама держава не сильно виконує свої обов'язки, а якщо виконує, то не до кінця, як би хотілося б всім нам. Тому донатити – це дуже хороша ідея.
Ні, зобов'язання кожного зараз донатити, тому що українська армія без донатів ніяк, певно, не проживе. Ну, держава це в першу чергу, звісно. Але так як немає <laughs> порядку, порядку нема ніде, то донати – це важливий такий внесок в армію. Це в нас, це наші хлопці, це наші люди, вони мусять боронити, коротше, нас всіх.
Ну, донатити потрібно. В мене два сина на війні. Допомагати потрібно. Ну, держава, звісно, краде багато. Ви ж самі бачите, які кошти розкрадаються.
Хорошо було б, щоб держава, звісно, але якщо держава не може, то треба допомагати, я вважаю так.
Держава зобов'язана надавати все, все фінансування і все, що потрібно для військових. Але і люди повинні допомагати по, по своїм силам, тому що це теж не в наші часи це не так просто.
Я вважаю, що це може бути як добровільний внесок.
Обов'язок держави, звісно, забезпечити, але нація, як вона, вона повинна збиратись і допомагати, звичайно, бо якщо не буде єдності, то не буде перемоги. Це
Війна для всіх. Так само для цивільних також вона є. Потрібно вносити якийсь внесок.
В місяць, якщо чесно не збрехати, то ну, мало. Бувають часи, коли я за місяць можу нормально задонатити, буває, що я взагалі не доначу. Це залежно від того, яке у мене фінансове становище в цей самий місяць.
Біля двох тисяч гривень.
Хочете, я вам розкажу, скільки я витрачаю на двох дітей? Без роботи. На донати я, ну, я доначу в силу, ну, коли в мене є можливість, я доначу, але це не може бути так часто, оскільки я безробітна.
Я один раз донатила, донатила через концерт, тобто і задоволення отримала, і гроші відправила.
Місяць ми Я думаю, десь п'ятдесят доларів десь.
На донат? Ну, на початку війни більше витрачали, зараз трошки менше, тому що дітям допомагаємо.
Можем повторить.
Ми ж казали, що в цю гру можна грати удвох. Тому ми оголошуємо мегазбір «Можем повторить».
Мета – сто сімдесят п'ять мільйонів гривень на сто далекобійних безпілотників.
тридцять кілограмів на вісімсот кілометрів.
Збір починається.
Зачекай секунду. Алло? Лачин, ти з нами? сто Б П Л А «Камікадзе».
сто сімдесят п'ять мільйонів гривень.
Зберемо більше, купимо більше.
Збір триватиме три дні.
Працюємо, панове.